Щоб не крали, в Кіровограді чавунні та залізобетонні кришки люків замінюють на полімерні. Нині в обласному центрі не вистачає більше сотні люків і ще стільки ж решіток зливостоків. Антивандальні кришки встановлює підприємство «Теплоенергетик». Вони витримують навантаження до 25 тонн. А головне, не приваблюють злодіїв, наголошують комунальники. У пункти прийому брухту металісти здають вкрадені кришки всього за півсотню гривень. Підприємству ж одна полімерна обходиться в понад 700. Цьогоріч їх уже встановили більше 120.
В першу чергу накривали до проїжджа частина, тротуари, дворові зони, де, ну, рухаються люди, діти граються, щоб, ну, забезпечити безпеку руху. Загальна кількість люків на підприємстві 874 штуки. Ну, є у нас ще люка, які не накриті бетонними, ну, але це в таких містах, де немає руху автомобілів, пішоходів. Ну, в майбутньому, якщо буде фінансування, ми також плануємо їх замінити на пластикові.